Владимир Путин после саммита ШОС дал пресс-конференцию, на которой прокомментировал вопрос о возможном прекращении огня.
Когда наши войска стояли под Киевом, мы получили предложение и даже просьбу настойчивую со стороны западных партнеров прекратить огонь, прекратить боевые действия для того, чтобы были предприняты определенные вещи с украинской стороны. И мы это сделали. Там был такой эпизод, мы это сделали. Украинская сторона не прекратила боевых действий. А потом нам было сказано, что украинские официальные власти не могут контролировать все свои вооруженные формирования, потому что там якобы есть такие, которые не подчиняются центральным властям. Вот так нам было сказано. Здесь я ничего не прибавил, не убавил. Это первое. Второе. Нас просили отвести с целью создания условий для окончательного заключения мирного соглашения войска от Киева. Мы сделали это и опять столкнулись с обманом. Все договоренности, достигнутые в Стамбуле, были выброшены в помойку.
Есть еще такой нюансик. А ведь помните, когда начались разговоры о выборах, Зеленский не был против выборов. Он говорил, денег дайте.
5 миллионов.
Он говорил, дайте денег, и выборы будут.
Да.
И в этом, кстати, такое существенное отличие. То есть у него не было юридической позиции в этот момент, которая могла бы обосновать его нежелание проводить выборы. Он всего лишь говорил, дайте денег.
Запад подвесил выгодно.
То есть нет, это не категория Запада. И поэтому сразу ясно, что и как юрист он... То есть у него нет позиции, которая была бы юридически оправдана, потому что для него изначально, оказывается, был всего лишь вопрос денег. Поэтому смехотворно, когда он сейчас говорит, нет, вы послушайте, это же законы. То есть, ну и кроме всего прочего, это показывает, насколько он, будучи якобы юристом по образованию, и, ну, теперь уже просроченным, но отбывавший некоторое время должности президента, насколько он даже не удосужился изучить вопрос, прочитать Конституцию Украины и прочитать решение Конституционного суда. Но на Украине свои реалии. Американский журналист Такер Карлсон проанонсировал интервью с Зеленским. На Банковой началась истерика. Они сказали, что такого в графике не запланировано, надо обращаться только с проверенными журналистами, только по согласованию с Белым домом. Вот на одном из таких изданий Зеленский подтвердил, что отверг предложение Орбана о прекращении огня, а теперь ждет выборов в США. В Киеве уже не скрывают, от кого зависит их судьба. А пока диктатор ждет преференции вооружения от НАТО, так как ВСУ стоят без оружия, он придумает, что у него 14 бригад. Вот стоят, бьют конем. 14 бригад. Ну, можно сказать любую другую цифру. Ясно, что людей нагонят, но они от этого не становятся бригадой.
И главное, это еще раз показывает, насколько выдающимся военным экспертом он стал за эти годы. То есть он так вообще ничего и не понял про военное строительство, боевое слаживание. То есть, ну, зачем заморачиваться?
Росія захопила клаптик Часового Яру, заплативши за це тисячами солдатів. Контролює Росія один з кварталів міста, відокремлений від решти водним каналом. І, власне, розуміємо, ця велика перевага, яку ніколи Україна не нівелює. Рашистам до стобіса на своє. Вони оцих запльованців покладуть тисячами, десятками тисяч, сотнями тисяч, щоб взяти умовну житлову багатоповерхівку і виставити там ганчірку. Тому українці бережуть життя, власне, своїх солдат. Так, бувало багато скандальних випадків, і ми про них говорили, і в соцмережах про них говорили, то будемо розбиратися по факту, але насправді ця перевага в рашистів, така дуже цинічна перевага. Росія захопила східний квартал Часового Яру, який відокремлений від основної частини міста водним каналом, і це коштувало життя кількох тисяч, пише Financial Times. Українські війська відійшли з найсхіднішої частини міста після того, як її утримання, цитата, стало недоцільним. За словами одного з речників Збройних сил України Назара Волошина, оборонні позиції там були знищені, тож подальші спроби утримати цей клаптик землі коштували б нам додаткових втрат. До російського вторгнення населення Часового Яру становило ні багато, ні мало 12 тисяч осіб. Зараз там менше 600 цивільних, і це теж такі доволі відчайдухи, і, на жаль, вочевидь, серед них чимало почекунів, бо інакше чим би вони мотивувалися, які сидять в підвалах під постійними обстрілами. Ну і, власне, ось таке воно відбувається. Останнім часом росіяни також використовують мотоцикли та чотириколісні автомобілі і баги для штурму українських позицій. Власне, Часів Яр розташований на стратегічній висоті. Далі на захід лежать критично важливі міста Донеччини – Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ і Покровськ. Вони опиняються під загрозою окупації, якщо Кремль зможе, власне, війська Кремля зможуть перебратися через пагорб у Часовому Яру. На жаль, так, рашисти пруть, тому що мають змогу. Знову ж таки, стара моя платівка всього цього. Можна було б не те, щоб уникнути, але принаймні радикально зменшити масштаби, якби наші партнери не капітулювали, не вступаючи в битву з Росією. Але, на жаль, живемо в таких умовах, тож що ми можемо з цього зробити? Ну і повертаємося до Часового Яру. Район знищений повністю, коментують військові про захоплення рашистами мікрорайону Канал в Часовому Ярі. Власне, цей канал Сіверський Донець-Донбас, той, який відділяє цей район, фактично зараз є умовною лінією зіткнення, де по один бік стоїмо ми, по інший ворог. Район знищений повністю для збереження життя особового складу. Звідти наші війська відійшли, сказав журналістам представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак. Далі слухаємо представника 24-ї бригади.
Фактично, зміну в обороні Часового Яру, це ніяких змін це не вносить. Оборона міста триває. Якщо є можливість подивитися на карту, то ми побачимо, що ось цей канал Сіверський Донець Донбас фактично зараз є умовною лінією зіткнення, де по один бік стоїмо ми, по інший бік ворог. Район знищений повністю і для збереження життя особового складу звідти відійшли наші війська, але так само на місці лишається напружено, і по факту ця лінія, там відбуваються бої. Можна сказати, що от від ранку сьогодні на місці стало відчутно тихіше. Це може, ну, це ми говоримо про те, що кількість ворожих артобстрілів зменшилася. Ну і це може означати, в принципі, що, скоріш за все, ворог там перегруповується. Але, знову ж таки, лінія оборони, ось ця от Сіверський Донець Донбас по каналу стоїть і фактично оборона міста продовжується.
Але по інший бік каналу, я так розумію, українських військових уже немає.
Так, можемо про це говорити.
Угу. А чому ви кажете, що нічого кардинального не зміниться в обороні? Якщо це так, тоді який сенс був там стояти?
Я кажу, що нічого кардинально не змінилося, тому що плани наші утримувати це місто і не зміняться. Безперечно, прес-служба 24-ї бригади працює на місці і в Часовому Яру, і я бачу цих людей, та зрозуміло, що в місті лишається частина тих людей, які, попри все, як би складно не було, не хочуть покидати населений пункт. Так само, як це було в Бахмуті, в тій самій Авдіївці. Який це відсоток, цифру вам сказати не можу, але ці люди є. Випадки поодинокі, але вони є. Люди лишаються, люди живуть, виживають.